Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити електромагніт. Для цього нам знадобиться пальчикова батарейка, цвях, ізолента та мідна проволока. Першим етапом зробимо провідник. Для цього нам знадобиться мідна проволока та цвях. Наматуємо мідну проволоку на цвях, але зверніть увагу, що я використала не всю проволоку, а за допомогою неї ми прикріпимо а, нашу конструкцію до батарейки.
It helps the speaker lead his audience into the T V described
Беремо батарейку, до неї прикріплюємо ізоленту а, і прикріплюємо а, нашу конструкцію з проволоки та цвяху ось сюди посерединці і гарно закріплюємо.
by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Таке ж саме робимо і з іншої сторони. Щоб перевірити працездатність нашої споруди, я взяла ось такі металеві цвяшки. От, тепер зажимаємо. Є контакт. Ось, все магнітиться. Так легко ми змогли зробити свій власний електромагніт.